У прозелень весняних меж на рідну нашу землю приходить свято із небес. То свято Вознесіння. Великий день, чудовий день. І в пам'яті воскресло. Ісус Христос цей давній день злітає в Дім Небесний. І на очах у Матері, апостолів завмерлих, летить Христос у небеса і благословляє землю. І благословляє весь наш люд до перетворень звершень, і щоб ніхто не забував можливість, що воскресла. Це свято чистоти думок і почуттів у дійсність до людства з вічності прийшло, святкує добродійність. Любов летить до нас з небес, і люблячий Ісус Христос чекає нас щоденно, і люблячий Отець Небес запрошує до себе. Співаймо Господу хвалу і славу, і щиру вдячність, що підіймає нас з пітьми і веде до Вознесіння, до Вознесіння почуттів, думок і слів і діла. Радіймо, люди, ми в життя зуміли свято втілить.